Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на каналі. Сьогодні у нас 12 січня 2025 року вже. Сьогодні відео про наш новий агрегат, про нашу нову покупку, а саме дискова борона АГД 2.5. Хто дивився вчорашнє відео, той розуміє, що це є повноцінна заміна нашій старій бороні, так як у нас у 2017 році ми собі купляли на трактор МТЗ-80 аналогічну борону, але з захватом 2.1, але для цього трактору він з нею, мабуть, років 3-4, ну, відколи він у нас є, працював, але я бачу, що йому краще буде працювати із захватом 2.5. Тому було вирішено придбати аналогічну борону. Попередня нас цілком влаштовувала, цілком і повністю, але не влаштовувала тим, що був трошки недостатній захват. Купили ми в компанії Агрореммаш БЦ АГД 2.5, 9210 номер, 24 рік випуску. Нововведення як таких по дисковій бороні особливо не бачу від 2017 року. Єдине, що те, що поки що побачив, ось ці ось труби заварені металом. В 2017 році тут були заглушки пластмасові, які благополучно час від часу та й загублялися. Ну і в принципі ми їх так і погубили. Плюс бачу, що трошки інший підшипник стоїть на котку. Коток, робочі органи, так наче все таке саме, як і було. Чистики стоять, надо вони чи не надо, побачимо. Із старої борони ми познімали. І з цієї, ну, я щось схиляюсь до того, що з цієї також прийдеться знімати. В принципі, що тут ще можна додати? Борона всім відома, можна сказати, народна. Одна із найдешевших на ринку, мабуть, в такому сегменті. Ціна на сьогоднішній день її 116 500. Доставку нам зробили безкоштовно. Тому отак от. Тут робочий орган аналогічний. Також є можливість регулювання кута атаки на дисковій бороні. Отут, в принципі, змін ніяких нема, хоча воно з часом тут забивається. Тут регулювання глибини катка, оцей вузол можна було б якось трошки То досконалити трохи, якщо можна так сказати. Їхав, згружали ми її не в себе тут, в сусідньому селі, і дискову обмив, зараз буду ставити, а трактор ще завтра буде треба, то мить не буду. Помию вже завтра. То трошки замазали. Ще нічого не робили, а дискова борона вже, можна сказати, що пройшла <laughs> бойове хрещення, вже в болоті була. Різниця, я дивлюся, тут вага 820 кг, 2,1 було 750, по-моєму, чи 770, щось таке. Тобто, знову ж таки, повторююся, що різниця невелика. Всього-навсього по одному додатковому диску на кожній батареї. Якось так. Кріплення, оце качалка так звана, теж нічого не помінялося. Тут не надто удобно його знімати, якось би трошки могли б щось придумати. Ну, це вже таке, що вже маємо. Вкотре повторюю, що по роботі питань до цієї борони в нас не було. Вона у нас заміняла і плуг, і борону, і весь обробіток всі ці роки. Така ж аналогічна борона наша попередня виконувала дану роботу. Тому підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, хто що думає з цього приводу. І до зустрічі. Слава Україні!